Чому не варто боятися зла і всілякої містики з ним пов'язаної? Тому що зло не має того впливу в нашому житті, про який ми часто думаємо, переймаємося і хвилюємося. Господь нам каже так, що по вірі вашій буде вам. Бог вказує на те, що ми маємо можливість вірити, вірити в благополучний розвиток подій нашої історії. А якщо ми віримо в те, що зло буде на нас впливати, якщо ми боїмося там людей, які нам щось поробили, якщо ми хвилюємося через те, що там хтось щось нехороше нам побажав чи сказав, ми самі від цього страждаємо. Тому що такого типу думки, вони вже отруюють і руйнують нас зсередини. Саме зло, по суті, на нас ніяк не впливає. Руйнуємо ми самі себе. Така саморуйнація відбувається з нами. Тому, коли ми боїмося зла, про нього думаємо, ми таким чином привідкриваємо його вплив на себе. Але не якимось містичним чином, а через свої думки. Через те, що дозволяємо злу вимальовуватися в нашій свідомості і, відповідно, в нашій історії. Прогнозуємо негатив, думаємо про цей негатив, переймаємося про цей негативний розвиток подій і вже страждаємо від цього. Господь впливає на життя людини завжди, незалежно від того, як вона вірить, думає. Бог оберігає кожну людину. І якби зло дійсно мало такий вплив, то нашого б світу, нашого б життя вже б давно не існувало. Але ми ще тут стараємося щось цінне зробити, пробуємо себе якось гарно проявити, і Бог продовжує наше життя, незважаючи на те, що зло там якось намагається діяти, якось нас збити з життєвої дороги, Бог все одно з нами. І нам треба бути з Богом, тому що так тоді у нас набагато більше шансів пройти гарно нашу життєву дорогу і бути далі в єдинстві з Богом у вічності.